Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас теплота, жара, на вулиці така спека, поки немає ні хмариночки. Сережа знову поїхав в дачне забрати посилки, прийшов цезаровий корм, треба забрати. Ну і заодно я йому казала, можливо, подивиться мені розсаду, що там по чому. Хочу трошечки ранньої капусти, таке, помідорок чуть-чуть ранніх купити собі. І ще плануємо сьогодні також доробляти ось той, заливати бетон. Погода наче нормальна, навпаки, навіть дуже-дуже спекотно. Буде навіть трошки важкувато, як буде сонечко припікати, ну, але треба доробляти. А я поки зараз швиденько тут познімала постіль, закинула всю стиралку, повиносила подушки трошки на сонечко, бо така гарна погода скрізь, повідкривала вікна, провітрюється в хаті, бо сьогодні прямо дуже гарна тепла погода. Дуже хороший такий день. Вже дивилася по прогнозу, що вже вроді би йде потепління, вже наче не буде такої спеки. Так що будемо братися працювати сьогодні. Заливаємо вже. Цемент Сережа привіз. Вже який кусок він залив. Ще начебто небагато, але так тільки здається, що небагато. Думали, а за день все зробить. Ага. Такий товстий. Ну і слой товстий, теж ж так, не раз-два і все. Ну, нічого. Головне, що погода нормальна, пара страшне. А, да, я пройду. Ой, господи. Дуже паре. Такої хмаринка підійде, то добре, що прохолодно. Хочу показати, от висадила сюди спірейки от дві. І ось тут висадила лапчатки. Вона вже навіть зацвіла. Дивіться, яка гарна. Такого лимонного кольору. Ось. Ось назви. Лапчатка манго танго. Я попідписувала. Лимон Мерінгч. Не знаю, як правильно читаю. Гламур Гьорл. Лопі Диск. Клондайк і Абботсвуд. Побачимо, ось ще одна зацвітає. Також, ну тут повинно бути в мене дві жовтих. Одна звичайна, а одна махрова, по-моєму. Ті ще інші не цвітуть. Уже як будуть цвісти, тоді вже побачимо.
Геранька зацвіла. Гарні такі в неї квіточки подобаються мені. Зробила собі тут такий маленький розсадничок. Чорнобривці понасівалися, скільки залишила тут. Картопля так підросла добре. Я її зранку перешарувала тут, бо берізка була така дуже тверда земля, прямо дуже. Неможливо шарувати, така шкаралупа після дощів цих. Піони вже на бутонах. Скоро будуть цвісти. Гарно вже порозпускалися маки, повно на сонці, як вогники горять. Які гарні. За сіткою там вже розпустився ірис темно-фіолетовий. Сирень в цьому році дуже цвіте рясно. Бджіл повно. Це я вийшла собі, нарвала букетик свіженький, той вже зів'яв, нарвала свіженький. Красота. Тут у мене ще оцей декоративна лук цей чи цибулька, як правильно назвати. Аліум, по-моєму, він називається, також є. Ну, маки, звісно, аж горять на сонці. Яка краса. Там он глід цвіте білими квіточками. Звичайно, він дуже агресивний, цей мак. Я би хотіла його вивести. Він так і гарно квітує, але дуже все заростає ним. Я вже скільки його виривала, виривала, все одно росте. Покажу вам, як зацвітає у мене ясколка. Яка гарна. Такі малесенькі кущики, ось такі. В минулому році я посадила ось такі шматочки. Це вже воно пустило ж сюди. Така вона дуже агресивна. Треба буде її звідсіля забирати, але дуже гарно цвіте. Зараз вона красуня. Скоро спірейки будуть зацвітати. Іріси також будуть цвісти. Це такий дуже-дуже гарний колір. Зараз поки ще не видно. Піони ранні ці будуть квітнути також. Ось тут у мене також вона росте. Я ж кажу, дуже вона розростається, дуже. А ще хотіла вам показати ось такий ірис у мене квітне, так пахне він, такий прямо як, не знаю, як духи якісь, такий білосніжний. Це цей, що він квітує два рази на рік. В минулому році він не цвів, а в цьому вже от розпустився. Такий, я б не сказала, що він дуже високий, середньорослий, напевно, бо є ось той, що я показувала, тільки що він дуже високий, дуже.
Тюльпани вже відцвітають, хости розпускаються вже більше. Медунка квітує, така земля тут твердюща, жах. Тут тінь. Ось ця хоста дуже гарна. Такий листочок у неї. Красивий дуже. Живучка. Бджіл повно на ній зараз. І гарно ще квітує брунера. Ну, вже майже, майже також відцвітає. Скільки цвіту пообсипалося. Скоро також зацвіте у мене клематіс. Багато цвіту в цьому році в нього є. Ось ці півники вже, іриси, півники, я їх і так, і так називаю. Також ще вон квітнуть, це середньорослі. Але вже небагато квітів у них. Закінчили ми тут, слава Богу, вже заливати. Справилися. Вимив Сережа бетономішалку, зараз оце все збере. Ще мені потрібно тут обламати от прирости у сосни. Ось де багато, я ось так прямо буду виломувати, лишати по три, по дві штучки. Де от є 4, 5, забагато, я ж кажу, можна лишати от 3 штучки і ось так можна третю частинку, половинку або залишати всього лише третю частинку, ось так. Це все треба прибрати. Ці равлики скрізь. І ось це також треба обстригти вже, що відцвіло. Ось ці тюльпанчики також вже відцвітають. Ну, їх дуже дощі заливали. Ось такі вони вже трішечки не мають вигляду вже ніякого. Голуба ялинка вже дає прирости. Ось це не знаю. Я думаю, що це мшанка, напевно. Ось таке. Але дивилася, мшанка наче набагато коротша. Десь не пам'ятаю, десь в інтернеті. Щось схоже я бачила. Там треба буде подивитися. Ось такий гарний коврик квітує. Також як розрісся вже. І ось квітнуть такі зараз зірочки. Я від мами привезла. Вони зараз відцвітуть. Потім ще трішечки потримається ось це. Ось така як травичка, кущик їхній. І також висихає. І все, думаю, аж до наступного року, до наступної весни.
Ой, так що, слава Богу, це зробили. Зараз все прибереться. Сьогодні так паре, душно, вітру зовсім немає. Ось відкривається вже перша півонія. Дуже люблю ось ці півонії за те, що у них ось такий гарний кущик, компактний. Вони потім, як відцвітуть, я квітоноси обрізаю і залишається тільки ось такий гарний декоративний круглий кущик. Флокси гарно ще цвітуть. І ще покажу, дуже гарно зараз вже почали зацвітати мої герані, ці садові. Дивіться, яка краса. Які квіточки в них гарні. Також розростаються вони гарно і непримхливі зовсім. Гвоздики будуть скоро квітнути. Які гарні. Ось так вони ось пускають з корінця сюди і розростаються. Це треба було також мені відкопати. Нехай поки сидить, потім відкопаю. На вечерю сьогодні буду готувати гречку з м'ясом в духовці. Тут у мене 3 стакана гречки, я її добре промила, посолила, нарізала сюди декілька шматочків масла. М'ясо замаринувала сіль, перець, паприка і майонез. Тепер залию гречку. 3 стакана в мене гречки, значить треба сюди залити 6 стаканів води. Так, водичкою залила і тепер сюди викладаємо вже замариноване м'яско. Головне, щоб воно помістилося зараз. Ну, якось буду його вмощувати. Поміститься, якраз думаю. Дуже смачний цей рецепт. Простий. Ось так сюди масло. Можна додати ще сюди, робити піджарку, моркву з цибулькою. Це вже як хто хоче. Воно виходить і так дуже смачно. Ось так я все накрила фольгою. І тепер відправляю в духовку запікатися десь на 40-45 хвилин при температурі 200 градусів. Потім фольгу знімлю і ще буду запікати десь 10 хвилин. Ось така гречка получилась, дуже ароматна, гарно виглядає. Можна зверху ще притрусити зеленню за бажанням. Це вже як хто хоче. Я зробила салат свіжих овочів. Будемо зараз вечеряти. Всім, хто їсть, смачного.
Все, ми вже повечеряли. Дуже, до речі, смачна гречка получилась. І так вигідно готувати. Не потрібно окремо в каструлі варити гречану кашу, окремо м'яско запікати чи жарити на сковорідці, а так собі все разом склав, запік. Мені дуже сподобалось так готувати. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока!